А в мене сьогодні зацвів один нарцисик. Такий гарненький, ну він, звичайно, такий не кріпенький, слабенький. Ось такий. Ну, всі нарцисики в мене потягнулися, бо вони в теплі. От, і бачите, такі, як тепличні. На вулиці вони кріпкіші. І небагато квіточок. Ось ще десь один дав бутончик. Ось. Ось цей дав бутончик, ще один. От, а так в основному зелень. Ну, може, ще десь буде. А це, по-моєму, тюльпанчик все-таки пробивається. Не гіацинт. Ось так, а тюльпанчик уже зразу з бутоном з таким. Чекаємо. А це я садила минулорічні цибульки, які купляла, вже які квітували. Ну, я не знаю, мабуть, вони якось, чого вони мене так густо не квітують. Поясніть мені, <laughs> мої глядачі-спеціалісти, чому так вийшло. Купила такі гарні цибульки, які квітували дуже. А на наступний рік вони, бачите, так густо вже не квітують. Один, два і все. Дівчатка, а дивіться, що сьогодні вже в сараї. На холоді отаке. Вилазить, вилазить. Все вилазить. Ну, я ще не буду його на вулицю виносити, нехай ще тут. Їдемо на дачу, було сонце зранку. Така гарна погодка, ну, слава Богу, нема дощу. Хмари якісь он понапливали, але вони розвіюються. А роботи багато, треба потрошку їздити на дачу, щось робити, готуватися до нового сезону. От ми виїхали, зараз приїдемо і я вам покажу, що там уже у нас новенького. Пару тижнів не була. Вже приїхали, ось ми на дачі. Оце у нас лілейник. Бачите, як він уже відростає? Це хтось пообрізав ожину. А от лілейничок уже такий, тут шикарний, такий високий, з помаранчевими квітами. Почистили канали, пообрізали дерева. Отак. Люди розкидали Добриво разом з соломою на свої грядки. А ми зараз підемо на свої грядки. Так, все, перевзулася, <laughs> обмундірувалася і вперед. Ось такий тут сарай, в якому треба навести порядок трохи. Сильно я тут не наведу. Бачите, тут воно навіть вікна ще недороблені. Ну, трошки сміття повикидати треба, приготуватися до нового сезону. Почали? Давайте, мотивація. Вигрібла купу сміття. Напакували вон пакети. Будемо вивозити. Ну, так, тільки поверхове сміття якось так позамітала трошки. Ще треба наводити порядок на цих поличках. Ну, взагалі, це не наше, і нас не зобов'язували тут наводити порядки. Але воно ж заважає. То трохи я собі розгребла дорогу до інструментів, до цих матрасиків, які ми кладемо на крісла. Ну, а там ще ось всього купа. Ну, то не наше, я не знаю, що з ним робити. А тут наче наше. <laughs> Зразу вам хочу показати, дивіться, яка троянда, які вже на ній листочки випускає. Бруньки вже пробиваються. І ось такі листочечки випускає. Ось порозкривалися бруньки. Це плетюча троянда. Нарешті сьогодні здійснила свою маленьку мрію чи ідею. Постелила агроволокно під полуничку. Ось так у мене вийшло, звичайно, не по-професійному, перший раз. Різала просто якимсь тупим ножем то, що тут було, але я думаю, зробила все правильно і вона буде пробиватися. Треба буде ножниці <laughs> привезти, це все акуратно повирізати, тому що не дуже, да? Ну, так. А ще цю ділянку треба докопати. І теж хочу отак от рядками. Тут, мабуть, у мене поміститься 5 рядочків полуниці. Ще там є агроволокно, ще зроблю. І ось так, друзі. Ось тут у мене проросли минулорічні нарциси. І от мені писали в коментарях, обсадіть ділянку нарцисами, щоб кроти не лізли. Ну, ви знаєте, біля цих нарцисів я не бачу, щоб було порито. Ну, я в минулому році оце їх посадила.
Так що треба спробувати. А тут з минулого року хризантемки, але не ті такі, знаєте, мабуть, що зимують. Але ці, мабуть, перезимували. Не знаю, побачу, може, щось з них ще буде. А ось така моя вже клумбочка. Перші тюльпанчики, перші нарцисики на сонечку. Ось так виглядає. Весна вже повним ходом в Нідерландах. Ну, офіційно з 20 березня мені пишуть, але, значить, це зимою у них так виходить. Лаванда вже з зеленими новими листочками теж. Привезли курочкам сухариків. Зараз замочу і погодую. Вони вже поприбігали, чекають. Ось тут уже листочки, які не пам'ятаю, як ця квітка називається. І кліматіс уже з такими бруньками. Це з бруньками. І ось уже яка, бачите, брунічка на кліматісі. Кліматіс щось пропав, засох. Може, він уже старий? Тут він внизу випускав новенькі листочки, але вони щось пропали. Ну, тут, бачите, трошки є бруньки. А так я взагалі не знаю. Може, ви мені порадите, що з ним робити? Він якийсь засохший, засохший. Може, новий посадити цей, прибрати. Отакий він. Отак буду приїжджати. Тепер, коли будуть такі сонячні дні, і потрошку щось робити. Пообрізала малину. Тут ще треба перекопати, ще агроволокно постелити. От. Ну, клумбочкою зайнятися треба, прополоти, раз уже так все. Все прям так вилазить, вилазить, пробивається. Бачите? Ну, зараз мокро, мокро. Воно тут ще і не <clears throat> висохало так, щоб, знаєте, висохло і щось можна було робити. Дуже мокро. Але потрошку щось роблю. Ще треба <clears throat> цю ожину колючу дику обрізати всю. Ми її обрізали минулому році. Отак от вона наросла і взагалі така виходить. Її прибрати звідси, але треба якось викорчовувати. Нам це не під силу.
А ще хотіла вам показати трояндочку, яку я від гілочки виростила. Я її накривала, але вітер зніс ту накривашку. Ну, вже не буде холодно, вже не накриваю. І вона вже, бачите, листочки теж випустила. Це з гілочки я її проростила. Така теж квітюча троянда. Не знаю, що це таке, але ось уже такі сережки. Що це за дерево? Ось такі на ньому сережечки. Мабуть, декоративне якесь. І он там ще. А нарцисів дійсно треба насадити. Тут багато нарцисів є. Може, не так будуть ті кроти лізти. Побачимо. Ай, дуй, дуй. Дуй, дуй. Пока-пока. Ну, по-голландськи буде, по-нідерландськи. Ось так уже. Все тут когось зроблено, когось не зроблено. Ну, весна починається. Весняні роботи. Так, а це що тут вилізло? Це морозник, мабуть, з-під цього паркану. Дивіться, яке. Мабуть, морозник, да? З такими бруньками. Ось дивіться. Яка краса з-під паркану десь лізе. Ось нарцисики на вулиці. Що там ще вже так проросло.